Всім привіт! Привіт-привіт! Вітанечка з міста Харкова. У нас сьогодні з вами двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Я гадаю, що ви вже подивилися те відео, яке я виставила щодо затемнення, щодо ритуалів, які потрібно зробити щодо, м, прописування планів і цілей саме сьогодні. Тому що завтра Меркурій вже вступає в ретроград. <laughs> І так, запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе сьогодні пройти максимально ефективно цей день. Так, хай підсвідомо підкаже. Отдых, вдохновение, мотивація. Це той ресурс, який нам сьогодні з вами допоможе. Подивіться уважніше на картку, на малюночок, про що вона. І те, що може нас уводити в мінус: бездействие, недоделывание, лень. Подивіться уважніше на картку, про що тут для вас. Якщо ми побачимо, що бездействие, недоделывание і лень нами як-то керують, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати для того, щоб день пройшов вдало. Вибираємо число від одного до чотирьох, я вибираю два. Хай підсвідоме підкаже, яку стратегію використати, щоб день пройшов вдало. Ті, хто вибрав число один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона тут. Якщо ви побачите, що картка якась негативна, перетворіть її на позитив, тому що це стратегія, яка повинна вас привести до ваших дій, мрій, до того, куди ви хочете. Якщо щось не зрозуміло, як для себе це трактувати, напишіть, розберемо. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку. Ну, те, що я побачила, це берег реки или моря, солнышко заходит, спокойствие, тобто я заспокоюсь і піду далі. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Бережіть себе. Янгола-охоронця. Пока-пока.